Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді фаркоп житомирський до автомобілів Logan Sedan після 12 до 20 року випуску. Значить, що уявляє собою фаркоп цей? Значить, кругла траверса, труба підігнута іде. По боках до труби приварені два такі кронштейна з пазами. Товщина кронштейнів 8 мм. Цими кронштейнами фаркоп цепляється на лонжерони, на штатні місця. По центру труби у нас приварені кронштейни два з восьмерки, також розкошені косинками для посилення конструкції. Між цими двома кронштейнами у нас крюк кований, съемний на двох болтах. Яблучко стандартне 50 мм. Подрозетник. На цих кронштейнах є отвори на 10,5. Ці отвори з обох сторін, вони необхідні для кріплення страховочного троса чи цепа. Так фаркоп виглядає з цієї сторони. Такі фігурні кронштейни. Отак кріпиться в нас палець. Відповідно, інша сторона. Тепер розглянемо комплектацію даного фаркопа до автомобіля Logan Sedan з 12 по 20 рік випуска. Значить, як він комплектується? Вкладиш іде два куска кабеля 2 і 3 жильний 0,75 квадрата, винтики і гаєчки на 5 для кріплення розетки до подрозетника, гумка, ковпачок захисний на кульку. Значить, метізи, якими необхідно кріпити сам фаркоп до лонжерона автомобіля. В даних автомобілях передбачені скрізні отвори в лонжеронах. З одної сторони вони в нас йдуть під півдюймову втулку таку, з іншої сторони на виход цього болта 11 мм отвір. Значить, як ставиться даний болт в лонжерон? Виймається пробка з одної сторони, наскрізний отвір пробивається викруткою, щоб не обдирати лонжерон. І ось таким чином І ось таким чином воно вставляється в великий отвір в лонжероні. Болти повиходили з зворотньої сторони лонжерона, і ми на них будемо цепляти так от, да, ці кронштейни. Сам фаркоп уже повністю встановлювати. При цьому бампер знімати і підрізати не потрібно. Значить, ідуть 4 таких півдюймових втулки, отакі шайби великі оцинковані на 12, 4 болта 10 на 90. В даному випадку 10,9, твердості може бути 8,8, також нормально. Для того, щоб з зворотньої сторони закріпити, у нас ідуть 4 шайби на 10 оцинкованих, 4 гровера, 4 гаєчки на 10. Також в комплекті йде пластикова семиконтактна розетка з кришечкою, як правило, польського виробництва. Отака у нас комплектація, такий фаркоп на автомобілі Logan Sedan другого покоління з 12 по 20 рік. Які плюси даного фаркопа? Крюк у нас кований на двох болтах з'ємний. Встановлюється фаркоп на штатні місця без зйому, без підрізу бампера. Рекомендую.